Пішов обарів, оце межа кінчилася.
А що аукціон, що не можеш його викупити?
Так, то через аукціон треба, ми зараз включаємо до переліку земельних ділянок.
Це ж будівля, ні?
Ні, це вони планують таке потім побудувати. А це оце сама земельна ділянка.
Незважаючи на літо, відпочинок та відпустки, бюджетна комісія працює наполегливо і у повному складі. Відтак її члени вислухали звіт про виконання бюджету міста Рівного за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року. Тільки чотирнадцять мільйонів гривень до бюджету міста надійшло з оподаткування акцизу на алкоголь. Не визначена ситуація з податком на розкіш, адже ту суму, яку міська рада заклала на оподаткування транспортних засобів, виконати не вдається. Крім того, п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч гривень субвенції із бюджету Рівного до обласної скарбниці виділять депутати Рівнеради для облаштування Центру адміністративних послуг. Також до членів бюджетної комісії звернулося комунальне автотранспортне підприємство сімнадцять двадцять вісім і просило списати з їхнього балансу декілька старих машин, адже вони уже від'їздили своє і останні роки стоять у гаражах. У переліку автомобілів два КАМАЗи, один ЗІЛ, три газелі, трактор та старий УАЗ. Згадали міські обранці і про Львівську залізничну лікарню. І тут не обійшлося без суперечки, адже офіційно місто погодилося забрати її у свою власність, але акту прийому передачі ще немає. А от питання щодо її утримання та зарплати працівникам потрібно вирішувати уже. Тому основне питання, яке виникло на засіданні комісії, чи потрібна ця лікарня взагалі і чи можуть у ній безкоштовно лікуватися рівняни. Тому одразу ж після сесії бюджетна комісія вирішила двадцять п'ятого червня зібратися знову і заслухати доповідь начальника управління охорони здоров'я та головного лікаря і вирішити це питання.